Экі дуже дякую. Хотів би розпочати із своїх власних ідей стосовно розмінування. Я виріс на півночі Фінляндії. І знаєте, наприкінці Другої світової війни, коли німці пішли, вони залишили після себе дуже багато мін, доскільки Фінляндія була замінована. Це була дуже велика територія. Там багато людей живе пінучи, в Фінляндії. Коли я ріс, був маленький, мої батьки. Через 30 років після війни вчили мене. Ніколи не тра не торкайся ніяких незрозумілих для тебе металевих предметів І навіть в 70-х роках. Були ще такі повідомлення про те, що морські міни були у війні, тому 30 років після війни, і мої все одно батьки мене навчали не торкатися ніяких механічних предметів на півночі Фінляндії. Тому будьте терплячими. Це перше такий посил для України. Це буде дуже довготривалий процес, навіть якщо сучасна технологія буде допомагати Україні. все одно вам, вам потрібно багато терпіння і виносливості для того. Щоб рухатися далі. Друге, це співпраця. Як оскільки ми тут представляємо різні організації, різні ми різні члени різних міжнародних спільнот, це має відбуватися разом спільними зусиллями. Ми декілька різних організацій. Хейло, міжнародна організація, поряд зі мною є представник. Вони дуже багато знань знають сто володіють ними стосовно того, як очищати землі України від Мін, надавати всілякі технології Україні за для. Цього Всі рівні співпраці необхідно задіяти. І так само на місцевому рівні. Усі усілякі урядові органи, будь-які органи самоуправління. Мені здається, ви маєте працювати з школами. Діти надзвичайно важлива ціль для того, щоб вони вони залишилися цілими неушкодженими. Така співпраця має тривати рік за роком. Це дуже важливе і складне запитання. Як інформація та дані перетікають між різними рівнями організації? Це життєво важливо. Міжнародні спільноти вже Я задоволений сказати це. вже частково знають про цю проблему. Мій уряд Фінляндії підтримують організацію Хало і деякі фінські компанії, як я вже дізнався до цієї панельної дискусії, так само надають допомогу Хейло у їхній роботі про розміну маті. Ми в місцевих органах самоврядування в усій Європі звертаємося до наших спільнот за того, щоб дізнатися в них, які в них є знання за того, щоб допомогти розмінувати територію України. і зрештою комунікація надзвичайно важлива, коли ви залучаєте людей та організації дуже хороші плани з комунікації і комунікаційна діяльність необхідна. потрібні і терпіння і виносливість для того, щоб спілкуватися з громадськістю, так як я говорив вам про своїх батьків, вони мене вчили. Тобто, кожен батько та матір в Україні повинні вчити своїх дітей, чого не робити, чого не торкатися. Не цього року, не наступного року, навіть через 20-30 років сьогодення, також спілкуватися і комунікувати. Людям, які комунікувати з тими, хто знає про цю проблему, навіть після того як прийде мир, як ви виграєте війну, будуть інші проблеми. Потрібні будуть гроші десь комусь. все таки треба бути виносливими і терплячими. Що для того, щоб вирішити цю проблему, потрібен час, але знову таки така комунікація має здійснюватися на політичному рівні і здійснюватися різними організаціями. Я впевнений, що ви це зможете зробити, і я радий допомагати в цьому. Ми тут місцеві спільноти і уряди органи влади необхідні. І ми місцеві органі влади за межами України готові, і я впевнений, готові допомагати, знаходити людей, знаття компанії та організації, які готові брати участь у цій діяльності в найближчій і майбутні роки. Дякую. дякую, пане Тимонин.